Всім привіт, хлопці. Вибачайте, що давно не було відео. Якось, в принципі, з останніми подіями взагалі не хотілося нічого знімати. І, коротше, менше з тим. Значить, що в нас? У нас цвіте вишня, цвітуть яблуні, груші, повністю пішли сади цвісти. От, сьогодні, звичайно, прохолодно. Бджола фактично вся сидить на прильотній дошці. Деякі он прилітають із пилком, але це зовсім мало, це зовсім одиниці. Фактично сьогодні бджола не працює. Значить, минулого тижня <clears throat> були поставлені вже корпуса, так як бджоли в корпуса на мед, я маю в виду. Так як тут, ну там аншлаг, все. Там 12 рамок бджоли, там маса розплоду. От. І фактично на всі 12 рамкові було прийнято рішення поставити корпуса. От. Ну тут немає, тому що він пустий. От ми зараз сьогодні, в принципі, подивимося, яка ситуація. Потрібно подивитися, що в лежаках робиться. Я думаю, що по декілька рамок я додам. І сюди також в пінопласт. От, і давайте подивимося з цього вулика. Одним, що робиться в корпусі медовому. Знову знімаю одним кадром. Немає часу в мене навчатися монтувати. Ну, такий з мене спеціальний спеціаліст. Так, ну, <clears throat> холст, який я показував. Уже, як бачите, вони в роботі. Ну от, бджола вся в корпусі. Я вам більше скажу, вже навіть рамки роздуті. От бачите, що буквально за місяць з холстика роблять бджоли. Прополіс, віск. А тепер дивимося. І ви самі зараз зрозумієте, чому в мене карніка. І чому для мене важливо дуже ранній старт. От дивіться, повний корпус бджоли. В принципі, це все видно. А тепер дивіться.
Бачите? Я не буду навіть доставати зараз рамки, я вже розумію, що навіть на весну, на весняний розвиток вони вже собі принесли. Навіть бічні крайні рамки наші, да, вони от пішли роздувати вже. Цвіт падає. Ну ладно. Я думаю, а чо ні? Ми можемо дістати рамку і подивитися, що там. Зараз тільки зроблю паузу. Так, ну, з паузи зняв. Зараз і будемо дивитися, що у нас за тиждень. За тиждень у нас вже біля 2 кілограм, тому що двома пальцями перевернути не можу. От дивіться, яка рамка. От пішла вже навіть перша печатка. Ось така красота. Дивіться, що в вулику. Ну, от так. Я думаю, це заслуговує лайка. Не для мене, для бджіл, для їхньої роботи. Все, відкрию наступний вулик. Ще покажу щось. Так, хлопці, знімаю наступний вулик. Бачите, кадр зовсім інший. Щоб не розповідали, оцей ми дивилися. Чого в рукавицях, дуже тяжко. Потім прополіс знімати з рук і права рука опечена. Так, значить, дивимося. Ситуація. Кількість бджоли в корпусі бачите. От, вони в мене трошки, ця сім'я буйна. Причина дуже банальна, тут стара матка. <clears throat> Потрібно буде замінити. Але так як я в цьому році взагалі жодного нашого матковода не став в чергу, я навіть не уявляю, коли це має бути. І взагалі. Не питайте мене за лінії, я вам говорю, в мене все повністю карніка, окрім ось цієї сім'ї, це спійманий місцевий рій. Лінії я навіть і не пам'ятаю, <clears throat> кого <coughs> які брав. Пам'ятаю одне, що більшість сімей це пешець. Все. Цю, я не знаю, тут ще матка із Він, певно, ще з червоною міткою. Це їй вже четвертий рік. Але четвертий рік, але сила сім'ї ви бачите. А тепер дивіться. Та сама історія. Рамки почали роздувати. Бачите, якщо видно. Тобто сьогодні ні, а завтра, певно, буду додавати їм корпуса, тому що це вже не справа. Рамки всі залиті. Все, дивлюсь далі, ще щось покажу. Ну а тепер різниця. Бачили ми оті дві сім'ї, да? І тепер сім'я, що була слабша. Бачите? Тут пусто. Ну, тут фактично в корпусі раз, два, три. На трьох рамках знаходиться бджола, але вони навіть тут нічого не зробили. Зараз вони чистять більше всього, що рамки і все. Отакий контраст, щоб не думали, що у всіх все так добре, все прекрасно. І мед лється просто річкою. З цієї сім'ї меду не буде, я вже можу це сказати. Ну, не буде меду весняного, так називаємо майського, як наші люблять покупці запитувати. Ось така ситуація. Ще подивимося ті сім'ї. Ну от. Ще один реальний приклад, чому варто тримати на пасіці лише сильні сім'ї. Бачили оті дві, бачили ось цю, де немає ні меду, ні бджоли в корпусі. Дивимося ще одну. Бачите? Та сама історія. Бджоли багато, рамки роздуваються. Ось дуже гарно видно. Принос нектару був. Ну, на сьогодні холодно, у нас плюс 15, зрозуміло, що немає. Все, сім'ю закриваємо, я розумію, що на завтра є робота з установки додаткових корпусів. Тобто 8 рамок 145-х при, ну, я б не сказав би, що гарному медозборі. Самі можете зрозуміти, що яблуні деякі цвітуть, деякі ні взагалі. Вишня вже вон обсипається. Але все рівно ми щось дай будемо мати. Ну, і бджола також для себе принесла. Все, дивимося далі.
Так, ну і місцеві. Хоча їх тяжко, певно, назвати місцевими, бо по їхньому поведінці, то я розумію, що це <laughs> місцева матка погуляла із трутнями карніки. Але, ну, бджоли багато. Тут, в принципі, це самий перший вулик, який був, в який були поставлені повністю всі рамки. Тут дуже-дуже потужний старт і гарна робота. Ну, от дивимося. Що я помітив в порівнянні з іншими, тут бджола більше мостить під холстиками віск. <clears throat> Вони набагато швидше відбудовують рамки. От, дивимося. Ну, бачите, та сама історія. Рамки піддуті. Нектар видно, що є. Вон, бачу вже печатку. Просто що прохолодно, я не хочу їх лишній раз відкривати кожного і дивитися. Огляд роблю спеціально для того, щоб зрозуміти, чи потрібно давати на завтра корпуса чи ні. Тут я бачу, що потрібно. <laughs> Не то, що на завтра, вже на сьогодні. Навіть тут уже з краю роздута рамка. Все, далі лежаки. Так, наш пінопластовий лежак. <clears throat> Бачите, трошки бджола розліталася. Але ну, немає такого льоту, як завжди, при гарному взятку. Холодно. У нас пройшла година після того, як я відкрив цей вулик. Значить, що я побачив? Ось ці чотири рамки, вони повністю занесені нектаром. Дві почали вже печатати. Тут, от зараз побачите, да? Вже роздувають верх. Пішов розплод, і матці фактично немає де сіяти. Все занесено нектаром. Значить, що ми зараз робимо? Дві рамки вощини, рамка сушнини. Вощина така, ну, є кутик відломаний, але зверху то бджола застроїть. Потрібно використовувати все, що є. Вощина дубовика на українську рамку. Далі, минулорічна відбудована сушнина, з залишками трошки меду є, але то бджола розбереться. Значить, як роблю я? Не кажу, що це правильно. Вода.
Колись навчили старі пасічники так робити, значить, будемо робити так і далі. Не знаю, на що воно впливає, але вода обична, не обична навіть вода, а <clears throat> вода дощова. Все, скропили, розширюємо гніздо, закриваємо і переходимо до наступних. Там ситуація ідентична буде. Для кожного вулика я підготував такий самий набор. Дві вощини, одна сушнина світла. <clears throat> Тут так само. Все, працюємо. Часу не так багато залишається і не потрібно вихолоджувати сім'ї. А це буває тоді, коли вже запізнився. Все, пішли язики і залишаються останні дві рамки. Значить, <clears throat> сушнину ставити не будемо, ставимо їм вощину, даємо роботу, нехай займаються. Фактично зараз у вулику 20 рамок бджоли. І як видно, за заставною сидять все. <clears throat> Трошки запізнився на декілька днів, ну нічого. Все, працюємо.